Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, дорогі мої підписники, ви можете отримати матеріальну допомогу. Підписник отримав 2000 гривень, ось скрін про отримання. В лютому місяці подав на допомогу, в березні йому її нарахували, в квітні вже отримав. І так може зробити дуже багато моїх підписників. Тож, ми підкувались документально, усі відомості вам підготовив. Зараз розповім, як, що, кому, де, куди нести, писати, які заяви. І обов'язково, що потрібно зробити, щоб цю допомогу дали. Тому що якщо ви просто прийдете і скажете, дайте мені цю допомогу, вас будуть просто футболити, казати, що такої допомоги нема, де ви таке почули, ніхто її не видає. Но є один перевірений метод, коли її 100% нараховують. 2000 гривень. Вам зайві? Мені ні. Нікому не зайві, так? І якщо то можна отримати, то потрібно тим користуватися. Тож, поїхали. Що за допомога, як її отримати, куди які заяви писати і що потрібно зробити обов'язково, щоб вас не відфутболили. На прикладі підписника, який одну допомогу отримав в, що це виходить, в листопаді місяці минулого року, я вам про нього розповідав. І от в квітні вже отримав ще раз таку саму допомогу, просто не полінився правильно подати документи. Поїхали! Зараз все розберемось з допомогою, як її кому оформити, да, і що потрібно для того зробити обов'язково, але перед тим покажу вам результатів нашої праці проти російської навали. Такий чудовий тепловізійний приціл їде до наших захисників. Хочу показати вам, думаю, ті, хто розуміється, то знають, що це за крутяцька штука. І особливо хотілося б виразити вдячність магазину Videomarket.ua, який оцю штуку, яка коштує 82 тисячі гривень, погодився продати хлопцям за 65, тому що збір на 65 зупинився, а річ потрібна, працювати прямо зараз потрібно. Пишу магазину, є 65, більше нема. Вони пишуть, кидайте 65, адресу висилаємо. Величезна вам подяка. Це дуже великий вклад в нашу перемогу. Тож, хлопці будуть користуватися, бачити ворога вдень і вночі. А ми не забуваємо про допомогу нашим Збройним силам і розбираємось з допомогою людям, як її оформити. Допомогу в 2000 гривень Сергій Петрович отримав ось до зараз. Написав вже заяву до Департаменту соціального захисту населення Полтавської обласної адміністрації. Тобто кожен може написати заяву до свого департаменту соціального захисту населення і також отримати її. На яких умовах вона видається і кому? Для того, щоб її отримати, потрібно два таких важливих рішення. Перше – це заключення лікаря, що вам потрібна допомога на лікування. По-друге, щоб ви отримували малу або соціальну допомогу, або виплату по інвалідності, або малу пенсію. Тобто, що фактично вам тих грошей не вистачає. І така ситуація зараз в більшості пенсіонерів, коли на лікування фактично не вистачає. Тож, як то було і які документи потрібно? Відразу прикріплюю всі скріни, щоб ви могли почитати, і скрін звернення до департаменту соцзахисту, щоб ви по ньому могли б написати таку саму заяву. Тож, Сергій Петрович, 25 листопада народження, інвалід другої групи ДЦП, пенсійне посвідчення номер такий-то, також додає до листа, дуже порушена мова та опорно-руховий апарат, номер платника податків також додає, це він все набрав у себе на комп'ютері. І пише: я отримую соціальну допомогу по інвалідності в розмірі 2361 гривня та заробітну плату в розмірі 860 гривень. Небагато, так? Але з 2024 року у мене значно погіршилось здоров'я, тому потребую лікування. Про це свідчить висновок лікаря, додається до листа. Тому прошу розглянути можливість надати мені матеріальну допомогу на лікування. Прошу, отут важливо, що потрібно вказати, що прошу надати відповіді на поставлені запитання на мою або звичайну адресу, якщо то буде звичайним листом, або на мою електронну адресу, то якщо ви будете відправляти через електронну адресу. І до звернень він додав висновок лікаря про стан здоров'я. Це вам повинен написати ваш сімейний лікар з обов'язковим діагнозом, що вам потрібне лікування і що вам потрібно весь час приймати якісь ті чи інші препарати, які досить недешеві. І така ситуація в дуже багатьох людей вже є. Дуже далі. Паспорт громадянина України, просто відфоткайте чи відскануйте всі сторінки, картку платника податків, або реєстраційний номер, воно зараз зветься, пенсійне посвідчення, довідка МСЕКу, заключення, що це людина з інвалідністю. Якщо у вас її нема, а є висновок від лікаря, то також нічого страшного. Тобто це розглядається особисто в кожному варіанті. І якщо є заключення від лікаря, що вам потрібне таке лікування, то довідка МСЕКу це не є обов'язковим. Просто в його випадку є, якщо у вас є, то її краще додавати. Пенсійне посвідчення ваше, А, це друга частина заключення від лікаря. Бачимо, як розгорнуто все написано. Попросіть вашого лікаря, щоб не полінувався, так само розгорнуто написав. І <clears throat> реквізити банківського рахунку, на які вже були зараховані кошти. Ну, чи на які мають бути зараховані вам. І не треба в коментарях відразу писати, що нікому про це нічого не дають, ніхто про це нічого не знає. Всі про це знають. Всі соціальні захисти про це знають, і ця допомога надається. Важливий нюанс, той, про який я вам обіцяв, що при зверненні потрібно обов'язково писати їм листа або заяву. Тобто, якщо ви прийдете і просто спитаєте, чи повинна мені надаватися така допомога, вам скажуть: ні-ні-ні, ніякої допомоги немає, йдіть звідки прийшли, ніхто нічого не дає. Но, якщо ви напишете або електронного листа, як зробив цей чоловік, або звичайного листа пошлете їм по почті, так, заказним обов'язково, щоб точно було інформація, що воно їм вручено, то вони обов'язково повинні надати вам відповідь, офіційну відповідь з всіма підкріплюючими документами. І отут, коли ви просто питаєте, то легко відфутболити. А коли вже потрібно надавати офіційну відповідь, і у вас є всі прецеденти на отримання цієї матеріальної допомоги, то вони вам зобов'язані її нарахувати. В тому році давали по 3 тисячі гривень, в цьому році по 2. Кожен регіон може давати різну суму. Тобто вона не зазначена десь в законодавстві, да, якась чітка, просто є поняття, що повинна видаватись допомога на лікування. І от, пишете заяву, таке звернення офіційне, да, ще раз прикріпляю вам його на екран, щоб ви бачили, як його написати. Відправляєте на свій департамент соціального захисту населення вашої обласної державної адміністрації. Тобто саме на ваш соцзахист, і його розглядають. Бачимо, що людям дають, людина отримала. Чи варто постаратись, попробувати потратити 10 минут часу, щоб відксерити всі ці документи і скласти листа такого, да, тільки підставляючи свої дані? Це важко? Ні. Зробіть так само, подайте. До речі, в тому році після мого відео подавав один з підписників, йому відмовили. Спочатку в усній формі, Потім він написав листа, все, йому відмовили, але там чітко зазначало, що у зв'язку з тим, що ваші доходи більше середнього. Як виявилось потім, да, коли я з ним спілкувався, вже в нього пенсія більше 5 тисяч гривень була на той момент. Тобто після індексації в нього вже десь там майже під 7. Тобто доходи набагато більші. І тоді, звісно, можуть відмовити. Ну, якщо у вас 2361 або там 3200, да, тобто мінімальні суми пенсії, а ліки вам треба на немаленькі суми, і це ваш лікар чітко описує в діагнозі, що потрібно таке лікування, потрібні ті ліки весь час приймати, то отаку одноразову допомогу на лікування видають. Тож, звертайтесь, добивайтесь, оформлюйте, отримуйте. А я буду вас надалі інформувати, максимально розповідати. Бачимо з усіма документами, щоб ви були підковані, коли кудись звертаєтесь. І, як завжди, в доступній формі, щоб усім було все зрозуміло. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.